Спати? Сподобалося. Місце спати.
І ми несемо Тобі славу, Тобі, Боже ти наш. Ми дякуємо,
Как? Лишнее, лишнее.
А я
Кого ждем? Куда?
Я?
Нет.
Яка називається
Все перекладати самі розумієте.
Ой, а вдруг там бомба?
Цікаво, цікаво. Можливо, хтось поспішав і забув, не люблю. Ти будеш рахувати, будеш вчена математику бухгалтера. Взагалі, це ж так
Хто? Хто знає, хто має?
Не підходить. Так багато мені перерахували, бо на цій землі.
Розділять по кольорам. Буде шість.
Я с детства.
Молитися, щоб благословив
Я.
Я
Дякуємо йому.
Ще раз прочитати. Прочитати, прочитати. Получити.
Один дув, один дув. Я попросив, щоб він подув.
Частини України.
Боже, ой, як все гарно. Надягаю йому окуляри.
Еммануїл з вами. Радість, алілуя, засвідкувати, розказати коротко. Сідайте, дякую. І теж була ситуація там в сім'ї. Верующие, все хорошо, служение.
Що хтось молиться, а перекладач перекладає. Ім'я. Давайте ми встанемо і будемо молитися.
Сейчас закончился обед. И
Служінні ми могли.
Ну, я успокоїла. І в сараї, хай там собі між журналами разними, хай вона там собі разні проповідує, да. Про я народився, я дуже народився з мал, з мал...
Я собі стоячи, бистро, бистро, бистро помолилася і побігла.
То тим більше, тим більше Бог судить.